Поступово я піднімався все вище і вище. І вдалині вже бачив гори, які не покриті лісом. Це означає, що я наближаюсь до перевалу, до найвищої точки Трансальпіни. А ось і з'явились найбільш екзотичні краєвиди Трансальпіни. Пориви вітру, прохолодне повітря. Все вказувало на те, що я знаходжусь на великій висоті. Ну, можливо, не на такій великій, як дехто бував. Все ж таки, це якесь високогір'я. Дорога стала більше петлять, одночасно круто піднімаючись вгору. Хоч би мотоцикл не підвів, думав я, перемикаючись з третьої передачі на другу. А парочку шпильок я пройшов навіть на першій передачі. Але час ішов, двигун працював нормально, за виключенням того, що я відмітив деяку втрату тяги. Ну, звичайно, це пов'язано з більш розрідженим повітрям в горах. Тому суміш була бідна і мотоцикл тягнув гірше. Це було нормально. Головне, якихось ознак перегріву я не помічав.
Кожних двісті метрів відкривались нові захоплюючі краєвиди. Хотілося зупинятись, знімати на фото і на відео цю красу. Звичайно, для мене це була екзотична природа. Я в житті такого ще не бачив. А хтось тут щодня вівці пасе. Або як ті люди в кемпері. Приїхали і живуть кілька днів, насолоджуються краєвидами. Подивлюсь і я трохи. Тиша і вітер. До речі, доволі прохолодний. Ну що, поїхали далі. Зовсім поруч перевал, найвища точка Трансальпіни. Там часто збираються мотоциклісти, є якась торгівля, але зупинятися там, мабуть, не буду. Буду потихеньку спускатись. Дорога ще далека. І все ж таки, як мені повезло з погодою. Це дійсно справжній подарунок долі. А ось і перевал.
Колеги, мабуть, з подивом дивляться на мій мотоцикл. Але нічого, витримав. Найважче позаду. Далі дорога петляючи йшла донизу. Зовсім скоро буде село Ранча. І там з'явиться мобільний інтернет, і можна буде подзвонити додому. З'явилось відчуття радості, що я проїхав по цій знаменитій дорозі. І поки що все добре. Хотілося пришвидшити рух вниз, але тверезий розрахунок підказував, що не варто. Швидкість не можна збільшувати занадто. Залишилось всього кілька хвилин руху по цій красивій місцині. І я їхав повільно, щоб як можна більше насолодитись тим, що я бачу. А ось і одна з так званих шпильок. Це крутий поворот одночасно з підйомом. Їх було не так багато на цій трасі, але все ж таки з таким типом поворотів я вперше зіштовхнувся і проїхав їх, слава Богу, без ексцесів.
Молодець, не став обганяти мені назустріч. Вирішив зупинитись і кинути заключний погляд на Трансальпіну. Адже таке в житті трапляється не так часто. Хто знає, коли я ще буду тут. Можливо, і ніколи.
Рухаюсь в сторону так званих залізних воріт на Дунаї. Це місцина, де сходяться кордони трьох держав – Румунії, Сербії та Болгарії. Там, біля цих залізних воріт, я планую заночувати. Хоча мотоцикл весело і начебто швидко котився по рівнині, все ж таки я зрозумів, що до вечора я до Дуная не доїду. Що ставати на ночівлю треба десь раніше і як можна ближче до населеного пункту, який називається Дробета Турну Северин. Проїжджаючи село під назвою Маловець, я звернув вліво в поле. Дорога вела до невеличкої річечки, і я зрозумів, що тут, в принципі, можна зупинитись на ночівлю. Ніч була тихою, я добре виспався і вранці, зібравшись, вирушив далі, в сторону залізних воріт на Дунаї. Вони були вже зовсім близько від мене. Зараз десята ранку, і я відчув, що день буде справді спекотним. Ну що ж, вперед, можливо, біля Дунаю буде прохолодніше. Відмітив велику кількість вантажівок, які снували мимо мене туди-сюди. Очевидно, ця місцина має велике логістичне значення.
Нарешті я бачу води Дунаю. І так, дійсно, в цій місцині вони мають блакитний колір. Дорога весь час іде вздовж річки, а моя ціль – це пам'ятник під назвою Вінок Дунаю та знаменита статуя дакійського царя Дечибала. Місцина по-своєму унікальна. Велика європейська річка, підійшовши до гір, прорізає собі прохід і тече далі на схід, шукаючи шлях до Чорного моря. Саме в цьому місці географічно закінчення Карпат, а на іншому березі Дунаю початок Балкан, так звана Стара Планина. Болгари так її називають. Їду оце і думаю, а чи не заїхати мені в Сербію? Заодно проїду по мосту Залізні ворота, побачу фортецю, замок Голубац. І, але подумавши, відмовився від цієї ідеї, нехай поїздка в Сербію і в Албанію буде окрема. А ось і пам'ятник Вінок Дунаю. Пора вже трохи відпочити. Вийшла мад'ярка на берег Дунаю. Саме так починається відома радянська пісня. Ось саме про це цей пам'ятник. Був внесений в якийсь рейтинг найпотворніших пам'ятників, які коли-небудь були побудовані. І дійсно, якийсь вигляд має специфічний. Після його встановлення були протестні акції. Люди казали, що пам'ятник має занадто вульгарний вигляд і ображає їх почуття. Тим не менше, пам'ятник продовжує стояти і приковує до себе увагу туристів.
Далі було містечко Оршова. Дуже цікава місцина тим, що розташована на березі Дунаю, і набережна йде вздовж річки кілька кілометрів. І, мабуть, кожний вечір тут прогулюється дуже багато народу. Цікаво було б побачити. А ось і затока, на березі якої трошки в глибині стоїть пам'ятник дакійському царю Дечибалу.